Всім привіт, це проходження карти The Voice Coach Battle. Давайте відразу перейдемо до нього. Не звертайте увагу на це вікно, підходите до цього зайця, нажимаєте Єшку, говорите з ним. Тут обережно, бо не всюди перший варіант, щоб швидше було. Поки вибираємо все, let's go і let's get started. І тут все. Вибирайте другий варіант, щоб нам відразу далі діалог не з'являвся. Говоримо з Зайною. I'm ready. Тут також другий варіант, щоб діалоги коротше були. Все, тут ми маємо слухати кандидатів і вибирати. В принципі, ми виберемо першу, щоб чим менше часу займало. Все, вибрали, це навіть кандидатка в нас. Тепер говоримо з нею.
We'll make a
Тут ніби все на єшку протикаємо. Говоримо знов з Зеєю, Шайлою, точніше.
I'm stoked you picked your up. Musical notes on the wall.
Тут треба було вибрати другий варіант, але вже не важливо, це просто щоб скоротити діалог. Все. І відразу беремо перший квіз, треба буде відповідати на питання. Тут уважно я на екран виведу варіанти відповідей, в кожного вони будуть різні. Тобто вам буде треба вибирати з кількох варіантів, не один той самий.
Let's make sure your coaching is dialed in.
Так, перше питання The style that meets the needs в нашому випадку. Cool. Так, далі. Третій варіант. Тут перший варіант. Все є, пройшли. Набираємо нотки. Так, і в принципі давайте відразу підемо до другого квесту. Піднімаємо сюди наверх. Тут аналогічна історія, тобто вибираємо з кількох варіантів, варіанти будуть у вас на екрані. Так, перше питання. Так, друге. Так, тут перший варіант вибираємо. Правильно, і третє питання. Третій варіант. Це класно, також пройшли, забираємо нотки. І тут можна спуститись, можна пропаркурити, в принципі, прикольний паркур. Гарно виглядає, можна і пропаркурити, але це ні на що не впливає. Так, спускаємось зразу сюди. І закриємо третій квест з NPC-шками. Тут аналогічна історія.
Great to see you, Coach. I'm sure you're gonna ace this.
Так, перше питання.
Перший варіант в нашому випадку. Правильно, далі. Другий варіант в моєму випадку. Правильно, great. І третє, останнє запитання. All of the above. Все класно. Нам кажуть, що ми все правильно відповіли, ми молодці, дуже круто. Так, тепер що? Тепер ми говоримо знову з цим зайцем.
You're on fire, coach.
Беремо нотки і говоримо з кандидаткою, з Шайлою. Так, тут, в принципі, вибираємо перше. До речі, в мене перше попались такі варіанти. Якщо у вас тут другим варіантом буде "Why don't you adapt song for your style", щось типу такого, тобто адаптувати пісню під свій стиль, то вибирайте його. В моєму випадку, в принципі, вона вже каже "Work for my style and make it my own". В принципі, тобто звучить гарно, ок. Все. Є, збираємо нотки. Так, <laughs> тут айтеми не обов'язково збирати, говоримо знову з зайцем.
Our musical director.
Так, sorry, я тут пропустив, нікуди не йдемо, вибираємо зразу пісню в діджея. Говоримо спочатку з діджеєм. Все, і тут ми вибираємо середню пісню. That's great for Shyla, thanks, thanks. Все є, вибрали пісню. Так, і тепер йдемо, треба буде ще вибрати одяг і світло. Піднімаємось по таким синім сходам. Говоримо знов з цим зайцем.
Hook you up for wardrobe. She used to be a top android model.
Беремо нотку. Говоримо з. О, тут треба було другий, якщо я не помиляюся, обирати, просто щоб діалоги були коротші. Ну, це ні на що не впливає, просто майте на увазі. Якщо є можливість вибрати, що немає запитань, то вибираємо це Awesome. Так, все є, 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 є. Вибираємо одяг, ми вибираємо ось цей варіант другий зліва. Так, будь ласка, єшка. Зараз. Так, є. Great choose. Перше, I want it. Це говоримо з Шайлою.
What do you think, Coach?
Looks great, кажемо, що все круто. See you soon. Добре, забираємо нотки. І ще якусь NFT-шку забрали. Тепер йдемо вибирати світло. Ось там світло. В принципі, можна так само тут пропаркурити. А, нотки нам вже і не дуже потрібні, але неважливо. Так, все. І куди нам? Ось сюди.
Говоримо знову з зайцем.
Got a minute, coach?
Це нам тут кажуть вибрати світло, підходимо до такого NPC-шки, який сам трохи світиться. Great, I'm ready to start, щоб діалог був коротше. Підходимо до зеленого світла і вибираємо його. This is perfect. Все є, світло ми вибрали. Так, все, в принципі, тепер можна йти, спускаємось вниз. Підходимо до нашої кандидатки і, в принципі, last пораду даємо і все. Знову говоримо з зайцем. Поговорили класно.
Any last advice, coach?
Все, тут, в принципі, тут вибирайте другий варіант, тобто Focus on the Song Story. Exactly. Все, збираємо нотки, говоримо з Зейною. My Artist is Ready вибираємо перший варіант, і зараз почнеться концерт. В принципі, це вже ми майже все завершили, нам лишається просто послухати.
Next up, a very talented performer.
Тут все на єшку і, в принципі, все. Треба, щоб оця шкала заповнилась до 40. Тут нічого робити не потрібно, просто чекати, тому я, в принципі, обріжу, ви нічого не пропустите. Все є. Виступила вона. Тут все на єшку протоким класно. І лишається тільки ще два діалоги, в принципі, нам говоримо з нею, кажемо, що все круто, чудово, все проклікали і з. Так, reward круто. Так, і з Зейною говоримо так само. Все, в принципі, ця карта завершена. Всім дякую за увагу. З вами, як завжди, був адмін каналу CryptoCoder. Підписуйтесь на мій телеграм, вступайте в чат, якщо є якісь запитання, чи просто хочете поспілкуватися. Ну, а всім успішного проходження Sandbox, всього найкращого, до зустрічі.